Зараз, зараз ні, зараз ні. Ну, я думаю, що вже шокової терапії не буде, бо ми вже майже приблизились до цих цін.
Угу.
У нас залишилася електроенергія, по газу ціни ж ринкові, в принципі.
Ну, для теплокомуненерго там ж фіксована ціна державна.
Я, ну, ми вже, ми, ми вже забагато.
сім двадцять чи скільки.
У нас же було різниця в тарифах, іноді було десь сорок відсотків, п'ятдесят відсотків. Зараз такого немає. І для промисловості, там, і для всіх. То у нас же було цілі галузі е, промисловості, там, феросплавні заводи, все, пільги, алюмінієві комбінати, металургія.
Угу.
Вони не можуть стільки платити, вони повинні... Зараз вже цього немає. Вже поступово е, вирівняло. Ну, зрозуміло, що цим треба займатися вже після війни. Зараз, зараз це неможливо зробити.
Угу.
Ну, після війни це, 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 це треба займатися. Я думаю, що це важливо.
Тобто відпиляти вже той залишок хвоста, що ще залишився, там, скажімо, як тому котові, що то ріжуть по, ріжуть по частинах.
Да, да, да. Но, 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 для, но, но зараз, нам зараз треба налагодити роботу енергоринку. Він е, не, не працює по тому алгоритму, який був запланований. Це ерзац ринок, і, і зараз його можна налагодити.
А ті, скажімо, інституції, які наразі є, які ним управляють, вони можуть це зробити? Чи це треба щось додатково, щось когось, як ви того завжди згадуєте, віце-прем'єра того, там, щоб вони план склали?
Ні, це треба змінювати закон. Єдина, єдина інституція, яка може все налагодити, е- і не тільки в енергоринку, це Верховна Рада України.
Не Кабінет міністрів.
Кабінет міністрів, е- він не, он, він не зможе, це треба змінювати закон.
Ну, йому треба, законопроект треба, щоб уряд вніс, або ті, щоб прийняли, а що вони там самі придумають?
Не уряд, ні, а законопроект, ну, не тільки уряд. Є депутати, є уряд, є компанії, які можуть надати уряду. Я думаю, що законотворчість, це її можна організувати.
Угу.
Але це, це Верховна Рада. Якщо вони, от вони повинні зрозуміти і, і підтримати, бо щоб, щоб не працювали лобісти цих, лобісти цих, вони голосують, не голосують.
Проникнутися відповідальністю, да, перед історією і Господом Богом.
Це, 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 це абсолютно не може бути в парламентсько-президентській країні не, не, не працююча Верховна Рада. Ну, не може бути.
Ну, але де-факто вона не працює.
Не може, не може, не може існувати країна і вирішувати питання тільки, щоб працює Офіс президента, приймає рішення. Щоб уряд не приймав рішень і, і, і Верховна Рада. Тому ми повертаємось, перезагрузка влади.
Угу. Значить, тоді